На цьому відео наші школярки Марина, Аліса, Катерина та Євгенія несуть український прапор на відкритті Європейської математичної олімпіади для дівчат і ще не знають, яким буде їх результат. Харків'янка Марина Спектрова каже, надзвичайно тішила підтримка різних країн. Коли виходили на сцену, їм кричали «Glory to Ukraine!» І це окрилювало учасниць. Марина готувалася наполегливо, попри постійні ворожі обстріли Харкова, 10 уроків математики і додатково по 8 складних задач щотижня. Тож до торішнього срібла дівчина виборола золото. Та найцінніше – саме командна перемога.
Те, що ми перемогли як команда вже двічі поспіль, і що Україна перемогла вже шостий раз з 13, і ось це для мене значить більше, ніж навіть наші три золоті медалі.
Цікавість до логічних завдань у дитинстві переросли в школі для Аліси Потьомкіної в захоплення математикою та програмуванням. Тому в юної киянки за плечима участі перемоги в численних олімпіадах, не лише українських, а й міжнародних.
Підготовка: я працюю декілька разів на тиждень з своїми тренерами, а також займаюся в гуртку, на який відбирали за результатами всеукраїнських олімпіад та інших відборів.
Приємний сувенір від нещодавної перемоги в Грузії – капелюх сомбреро від дівчинки з мексиканської команди. І Марина, і Аліса, і Євгенія отримали запрошення на навчання від Кембриджського університету в Англії. Львів'янка Євгенія від повномасштабного вторгнення живе і навчається в Британії. Їй подобається викладати, тому своє життя хоче пов'язати з математикою, якою захоплюється з 7 класу, та кар'єрою в закордонних наукових установах, але обов'язково у співпраці із земляками.
Я впевнена, що я хочу продовжувати свій математичний шлях в академії і поїхати, можливо, в якусь іншу країну після університету, щоб робити якісь дослідження з математики.
Також в Англії навчається дев'ятикласниця з Києва Катерина Сидоренко. До олімпіади готувалася самотужки.
Для мене цікаво розв'язати задачі, які спочатку ти на них дивишся і взагалі можеш не вірити, що ти їх можеш зробити. Потім, я не знаю, там годину подумати, і в тебе вже якісь правильні ідеї, і може вийти вся задача.
Європейську олімпіаду з математики для дівчат ІГМО проводять з 2012 року. Відтоді українки 6 разів здобували золото.
Ми бачимо, що найчастіше тут написано саме Україна, тобто, попри всі негаразди, наші дівчата все одно є чи не найкращими в світі.
Готуватись до змагань допомагають українські та закордонні спонсори. І другий рік поспіль наші дівчата кращі серед 54 команд.
Ця олімпіада, напевно, єдина в світі, де є поєднання саме красоти і розуму. Дипломи цієї олімпіади, медалі, користуються шаленим попитом в світі, в університетах, вона є дуже-дуже престижною.
На цьому відео наші юні землячки перемогли і заслужено отримують нагороди.
А на цьому фото в символічному призі тарілочці обличчя переможниць і учасників нашої команди. Ймовірно, дівчата розлетяться світом, але є надія, що в майбутньому збагатять рідну землю своїми знаннями. Олена Астахова, Тетяна Доцяк, Олександр Назаренко та Олександр Миронюк. Факти ICTV. Єдині новини.